П'ять летальних випадків із початку року. З березня дві тисячі двадцять третього на території Нововолинської громади спостерігається ріст захворюваності на коронавірусну хворобу. З першого січня від інфекції померло уже п'ять мешканців громади, двоє лише за останній тиждень. Про це повідомили під час засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій одинадцятого квітня. Летальні випадки – це переважно люди похилого віку, які у своєму анамнезі мали хронічні захворювання серцево-судинної системи та цукровий діабет, повідомила завідувачка Нововолинським міськрайонним відділом державної установи Волинський обласний центр контролю профілактики хвороб МОЗ України Наталія Мариніна.
Е, За останній чотирнадцятий тиждень, це з третього четвертого по дев'яте четверте, на території громади спостерігається незначне зниження захворюваності, е, приблизно на сім відсотків, п'ятдесят чотири випадки зареєстровано протягом тижня. Серед дітей зареєстровано п'ять випадків, е, але, на жаль, за останній тиждень ми маємо два летальних випадки. Е, Всього з початку епідсезону у нас померло двісті сорок дев'ять осіб на території громади. На жаль, з початку цього року ми вже маємо п'ять летальних випадків.
Епідеміологиня наголосила, що особливу загрозу нині становить мікс інфекцій, коли до ковіду приєднується грип або ж ГРВІ. У такому випадку захворювання переноситься набагато важче, тож вакцинація від коронавірусу залишається актуальною.
Вакцинальна кампанія на сьогоднішній день триває як проти ковід дев'ятнадцять, так і проти грипу. І на с-, на станом на десяте число у нас, е, з початку вакцинальної кампанії вже, е, провакциновано п'ятдесят чотири тисячі осіб, три, з них чотириста тридцять чотири ді-, дитини. За останній тиждень вакциновано двадцять осіб. Але ви знаєте, що, е, зараз введена ще й бустерна доза, тому першою бустерною дозою охоплено на території громади чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять осіб, в тому числі триста двадцять три м, це медпрацівники, із тисяча чотириста вісімдесят один це шістдесят і плюс. І другою бустерною дозою, е, яка проводиться через чотири місяці після першої, охоплено у нас двісті шістдесят чотири особи, з них п'ятнадцять медпрацівників і сто сорок п'ять осіб старше шістдесяти років. На сьогоднішній день як в Україні, так і в громаді є вакцина для дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Е, Вона називається Pfizer-BioNTech, е, втричі менша активна речовина в ній. Е, І на сьогоднішній день по громаді щеплено вже п'ятнадцять дітей віком від п'яти до одни-, е, до одинадцяти років, е, м, однією першою дозою і сім дітей другою дозою.
Нині комунальне некомерційне підприємство «Нововолинський центр первинної медико-санітарної допомоги» забезпечене вакциною «Коронавак», вакциною «Джонсон енд Джонсон» та «Комінарті» від Pfizer. Пункти щеплень працюють на базі амбулаторій номер два та номер три, а також амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селищі Благодатному у будні дні з дев'ятої до сімнадцятої години. Окрім того, проводяться виїзди мобільної бригади в установи та на підприємства для проведення профілактичних щеплень.